От ви мені кажете, як можна обрізати абрикосу? Стару і молоду. Зараз я покажу основні правила, і ви будете розуміти, незалежності від того, яке у вас дерево, як воно розвивалося, ви будете знати, як обрізати абрикос. І де закладаються плодові бруньки, які не можна вирізати, плодові гілочки, а які потрібно вирізати і як, чи на пеньок, чи під нуль. Щас, давайте. Ось дивіться, є така абрикоска, я її в тому році формував, вона, звичайно, практично ідеальна. Тому що, але як добитися такого результату, я вам зараз швидко все розкажу. Чому ідеальна? Тому що ви бачите, всі гілки йдуть в бік, всі вони з плодовим навантаженням. Оце такі коротенькі списики на абрикосі, ви їх не трогаєте. Це такі плодові завантаження. Всі пеньочки, які я перерізав, ось бачите, пеньочок був прирізаний, викинуло нам плодові такі прутики і однорічні закладені всі в плодах. Ось дивіться, яке навантаження йде серйозне. Коротше, та ситуація така. Якщо у вас стара абрикос, яка попускала такі жировики, яких в мене немає, але я вам зараз наведу приклад. Якщо вона попускала жировики, ви просто зрізаєте, робите 2-3 зріза по старій деревині. Тобто глибина ось така стовбура, поняли? Ви зрізаєте просто і все. І таким одним віником викидаєте. Не ріжте, старайтеся кожен жировик окремо, тому що це буде провокувати ще більше жировиків. Таким чином ви її принизите, і потім ви вже будете далі працювати. І ви досягнете ось такого ідеального результату. Що робити, якщо ці жировики ростуть доверху, але у вас молода абрикоса? Дивіться, в залежності від того, який у вас тип. Ось, дивіться, пішов величезний довгий, довгий, довгий пагін. Один, десь, напевно, з 1,5 метра, ось другий. Що я в таких випадках роблю? Є два варіанти. Або, якщо воно затіняє, переводимо на коротшу гілку без перерізання, просто перевели і все. Або ми її взагалі не зачіпаємо. Тобто, якщо вона має більш горизонтальний такий похилий вигляд, ви можете її не трогати. Можна, є такі варіанти, що можна прищіплювати ось зверху, тако прирізати. Але з цього верху нам підуть такі вінички свого роду, поняли? Отакі будуть вінички. Тобто вони плодові будуть, але їх буде дуже багато, вони нам будуть незручні. Тому отакий вибір. Якщо у вас є, <clears throat> ось дивіться, були зрізана, вона у мене була, і дала ось такі гілки. Я їх прирізав, <clears throat> ці ось заклалися з плодовими бруньками, а ці дали ось такі. Опять перерізав. Бачите, які я роблю пеньки? Ось такі 20-35 см. Прирізав, і воно нам дало знов дві гілки. Тепер що мені робити, якщо з одного боку оце все плодові Гілочки, ми їх не трогаємо. У нас є ось дві гілки. Як з такими гілками розбиратися? Дивіться, вона сюди лягає на цю, і вона нам буде заважати. Що я роблю? Я тут її прирізаю, ось роблю на такий пеньок, щоб з цього пенька дало знов нам гілки. Тобто, фактично, ось цією гілкою я вже обрізав. Я зробив обов'язково один зріз. Для чого? Щоб провокувати ростові процеси. Я зробив зріз, тут нам нічого не заважає, все в плодах. Ця гілка більш похила. Тобто вона чудово лягає. Все, я зробив тут опеньочок, звідси підуть процеси ростові, плюс літні операції, і все буде чудово. Така сама гілка, дивіться, все йде навантаження максимальне. Тут був приріз, і тут я зробив два пенька. Звідси з цього пенька нам просто строго дало доверху, і тут дало дві гілки. Дві гілки нам не потрібно, тому ми одну забираємо. Ось тако роблю. Одну забираємо, щоб не тінила, щоб не лягала одна на другу. А цю я залишаю більш полога. Ось ця йде вже доверху, вона затіняти нам буде середину. Я її взагалі звідси не перебиваю, я її ось перевожу ось на плодове таке закінчення. І ці прутики я не трогаю. Все, наша ось раз забрав, все так вже практично ми туди дійшли до. І ось така вся навантажена. Ну, звичайно, ми будемо її обрізати. Все. Головне, щоб вони не перетиралися і все було ось таке. Дивіться. Так, тут у нас що? Сюди, сюди, сюди пішли. Все. Що ми робимо, якщо у нас є три гілки? Раз. Дивіться, раз, два, три. Нам потрібно їх розбирати. Ну, цю, звичайно, ми забираємо, бо вона треться ось з тою сусідньою. Ми її зможемо забирати на пеньок або взагалі під ноль. Ну, ми забираємо на пеньок для того, щоб у нас тут простір є, вона нам заважати не буде. Тут ми що робимо? Ми тут робимо переводик на списик, перевели. Тут забираємо взагалі під ноль. Ось робимо ось таку operation. Все. Тут ми получаємо все в плодах, доступ світла сюди є і все. Ось дивіться, ця пішла вже доверху строго, і її бічні гілки пішли всередину. Звичайно, ми стараємося вивести на наружу, і тут ми ось робимо такі. Після таких переводів на такі списики, вона жировиків не дасть. От при таких зрізах на такі переводи жировиків у вас на абрикосі не буде, поняли, да? Але не забувайте, що в нас мають бути обов'язково зрізи для того, щоб були ну, вегетаційні гілки. Тобто, якщо ви кажете жировики чи не жировики, чи я так кажу, тобто нам потрібно робити такі маніпуляції. Тобто, через те, якщо у нас йде дві гілки росте, бачите, одну я перерізаю на пеньок. Раз, на пеньок тут два. Тобто, ви поняли, оці пеньки, ось, бачите, що я роблю, вони нам дають гілки і ті, що нам потрібні, і зразу завантажені плодами. Тобто і такі, і такі. І ми з ними собі вже працюємо. Ось така, дивіться, сама ситуація. Так, цю я залишаю, хай собі вона навантажена і хай собі буде. А ось цих дві треба розібрати. Це дві вкупі. Ось був зріз.
Бачите, була гілка. Пішла сюди гілка, я її половину ось таку врубав, типу як ось зараз. Так само я зараз тут роблю. Я її рубаю, а цю я вже маю забирати під нуль. Ось так. О, все. Бачите, який вийшло, аж чути звук, да? Що це дрова. Бачите? Але дивіться, ці дрова, що нам дають, який шикардос, яку завантаженість плодовими брунючками. Дивіться, оце все плоди, все плоди, все, оце все повністю плоди. Навіть на цій гілці, що ми зрізали плоди. Чому я тут забрав її? Щоб був простір і доступ сонця ось до цієї гілки. Раз. По-друге, вона звідси нам дасть другі гілки нові. При цьому всьому деревина не буде, постійно буде активна, постійно будемо її стимулювати. Як зробити, щоб вона не йшла доверху? Ось абрикоса, бачите, все йде, все йде, все йде. Ми маємо обов'язково робити якісь зрізи, тому що буде біда потім. Ми можемо ось її тут зразу просто одним переводом на нижчу гілку. Раз, перевели, і вона шик, і крона опустилася. Поняли? Ось таким чином. Тут йде в нас дві гілки. Що ми робимо? Ми цю переводимо, залишаємо. Тут ми робимо теж маленький переводик на більш бічну. І нам потрібно хоча б маленький зріз зробити, щоб якийсь був рух гілок. Значить, ми ось цю прирізаємо ось так, щоб у нас давало молоді гілки. Привіт! Поняли? Все, йдемо далі. Так, дивіться, дивіться. Давайте щось такий, може, варіант попадеться. Теж дві вкупі, да? Дві вкупі. Звичайно, що одна одну буде тінити. Ця пішла до середини, ми її заберемо сюди. Тут ми зробимо перевод, навіть зверніть увагу, якщо ми на коротенький і він росте внутрь, можна робити навіть такі переводи. Тут ми, звичайно, що робимо? Правильно, переводимо на більш ось цю. А ось цю гілку ми вже можемо тут прирізати. Тако раз. Поняли? Тому що ми її сюди перевели, ми тут прирізали. І все. Ось дивіться, ця всередину росте, вона вся в плодових бруньках, але ми дивимося, що нам зробити, щоб воно не заважало. Значить, ми ось цю грубшу забираємо під ноль. І все. І це все залишаємо. Ну, можна ще цю коцнути тако. Оцю біля неї рядом. О, все, бачите, щук єсть, щук єсть. Ось, зрізи мої були, бачите? Отакі, як ми зараз робимо, зрізи були. Пеньочки, пеньочок цей що? Нам нічого не дав, а, мабуть, літом я зрізав, але він заклався плодовими бруньками. Тут така сама ситуація. Так, ми тут розбираємо. Переводимо на більш слабшу і більш молодшу гілку. Раз, ось перевели, бачите, слабша. А ця вже буде лягати ось на цю. Нам це не потрібно. Але в нас є он до список. Якби не було тут оцього коротенького списика, ми могли б ось отако рубати. Отако раз і все. Хоча, може, і так і зробимо. А ні, не зробимо, бо тому що тут будуть ось на цьому тоненькому закладуться, і тут будуть плодові. Значить, ми знаєте, що зробимо? Ми цей тоненький виріжемо. О, і все.
Ну і в принципі, ось така, а ну може ще щось таке цікавеньке. Дивіться, гілки ростуть, тут йдуть основні гілки і тут йдуть основні гілки. І вони, як правило, між собою будуть перехрещувати. Тому робіть такі просто входи туди, ось такі ці плодові списики, і ви їх перерізаєте, щоб просто були в доступ туди цього світла. Світла. Наша задача світло. Ось пішов плодовий, раз прирізали. Тут це все коротеньке, ми його не зачіпаємо, і у нас пішов чисто довгий. Ми його можемо тут клоцнути, можемо клоцнути його ось тут. Він нам звідси дасть гілки. І ми потім знизимо, так як от і на тій гілці було. Ось пішло всередину, але ми просто робимо переводик такий клоц і все. Ця пішла вже здоровенна, вже туди внутрь. Ми її можемо. Що це ми її можемо? Ми її тако клоцнемо ось на таке. Ми якщо зробимо один зріз, поняли? І сильне йде навантаження по всій гілці, ось бачите, максимально сильне навантаження, то сили не буде на жировики. Воно буде віддавати на плоди. Якщо, звичайно, щось случиться з вашими плодами, то тоді, да. Ось таке саме, дивіться, все на купі, все на купі. Так, нам треба розібрати. Ну, звичайно, тут ми поняли, ми переводимо на ось цю, все, вони не труться. Тут можна зробити ось такий один зріз, і все. І всі три гілки дивляться в різні боки. Якщо нам потрібно звідси ще якісь, що ми отримали на майбутнє гілочку, ми одну з них маємо прирізати. Що ми і зробили. Все, доступ є. І ще одне, дивіться, я їх взагалі не сильно під ноль підрізаю, ось, зверніть увагу. А дивіться, які я роблю такі маленькі пеньочки, бачите? Бо на цих пеньочках потім закладаються ще плодові брунючки, і абрикоса, як правило, вона затягнеться. І це, може, це і неправильно, багато хто так каже, але я завжди роблю такі п'яточки маленькі. Чого? Чого? Тільки в тому випадку можу не робити п'яточки, бо дивіться, якщо ми, ось бачите, малесечка була п'яточка, ось маленька, все, вона якраз підсохла і засохла в тому місці, де нам потрібно. А якщо ось був перебор, ось дивіться, є такий випадок, ну воно зажило, то добре, бачите? Воно то зажило тут і навіть ось навантажило плодами все. Але зрізано було під ноль, поняли? Під ноль, бо це був перевод на цю гілку. І воно після зрізу по-любому трошки підсихає до основної гілки. Ти через те, щоб воно не дало тріщину і не пішов клей, щоб воно чітко зажило, чуть-чуть такі малесечки робити п'яточку. Маленьку-маленьку. Ось дивіться, робота з пеньками виходить. Ось це все було на пеньки зроблено. Ось зверніть увагу, скільки ось просто на цій гілці, де один пеньок, два, три. Ось дивіться, скільки тут плодів. Все, серединка у нас, в принципі, чистенька. Ми разом так і з вами і обрізали. Я ще ось дещо підкоригую, тут заберу.
Цю заберу. Ця росте внутрі, я її заберу. І тут ми заберемо це подвійне, а це ось коротеньке залишаємо. От і все. Це практично, ось дивіться, зроблена вже обрізка. От ми разом зробили за скільки там, за 12 хвилин зробили максимальну обрізку. Ну, понятно, що якби я не знімав, не мнявся, то, звичайно, воно було би скоріше. А ну, дивіться, ага, йде, дивіться, такий варіант. Дві гілки йде. Бачите, виходять з одної точки дві однакові гілки. Ми одну, значить, ту, що нам не потрібно, ми її прибираємо на такий пеньок. І все. Ця пішла доверху з пенька. Бачите, такий пеньок, як це ми говорили, з пенька пішла. Можна її ось так назад вернути. Ну і в принципі. Ой, бля, шкамушка. Це сюди. А цю на більш слабшу. Якщо є у вас змога, переводьте на слабші гілочки. На слабші гілочки вони вам ніколи не будуть жирувати. Все. Все, дивіться, воно все в нас тепер чудово. Ось така от вийшла у нас абрикоска, як сонечко. А? Бачите? А старими ви поняли, старі стараються зрізати, два-три зріза зробити по грубій деревині. Поняли? Все. Дякую. Хто додивився, поставте мені лайк, підпишіться, щоб бути в курсі діла.